Біля суду лише потерпілі та сільський голова. Мешканців Максимівки немає. А місяць тому громада була налаштована радикально. Люди запевняли, якщо злочинцю Сергію Тіхонову знову дадуть умовний термін, вони поїдуть пікетувати адміністрацію президента України. Проте від колишнього ентузіазму не лишилось і сліду.
Ми почали цю справу довести, доказати, що все повинно бути по закону, що повинно понести відповідальність тут. Але люди або нас трошки людей вибили з колії, що цими вони вже не вірять. Ну, напевно, вони не вірять суду.
Василь Демчик теж став жертвою банди з Максимівки. До гаража чоловіка небажані гості приходили двічі і кожного разу йшли не з порожніми руками.
Запчасті так і забрали навіть. Якби не запчасті, я би. Та й гроші в мене забрали 10 тисяч.
Хотілося гарного життя. Так пояснив крадіжку грошей у 68-річного Василя Демчика власник великого господарства Сергій Тіхонов.
Оце мене спонукало те, що ну чого я працюю сутками і не маю нічого, а от ті, що крадуть, у них воно все є.
Проте 10 тисяч гривень, вкрадених на красиве життя у пенсіонера-тракториста, не вистачило. Тож через кілька днів Сергій Тіхонов разом із Євгеном Харченком навідались у помешкання самотнього інваліда Володимира Бовкуненка.
Світло було вимкнене по всій хаті. В будинок зайшов потерпілий і приліг біля мене на дивані. Коли він піднімався, він доторкнувся до мене. Рукою, так як я сидів на боїці цього дивана, він до мене доторкнувся. Він схопився на ноги біля дивана, я його схватив під руки, звалив своєю вагою свого тіла, звалив його на диван і придавив, заламавши руку назад, придавив його до дивана.
Батько трьох дітей Сергій Тіхонов після відкриття кримінального провадження зрозумів тягар злочинів, тож гроші потерпілим повернув.
9 місяців я сидів біля сім'ї, взагалі без виходу, без гульок, без нічого.
А от Євген Харченко розкаюватись не поспішав.
Так, а ви їздили, просили вибачення?
Ні, я вже тут як ну, біля суда були, я тоді, бо тоді казали, що не можна до потерпілих їздити.
Це хто вам таке казав?
Ну, було написано в бумажках, що не можна.
Написано, як ви читали, впливати на потерпілого не можна, вибачення ніколи не заборонено просити.
Ну, наче я неправильно поняв.
Судове засідання закінчилось допитом Тіхонова та Харченка. Зізнання двох інших обвинувачуваних вислухають згодом.